Мені пощастило стати учасником Indie Cup Ukraine 22.
А вже ж в ролі журі.
Всього у фестивалі взяли участь 60 проєктів, з яких до фіналу було обрано лише 11.
Хоча насправді хороших ігор було набагато більше. Привітулі, я Артем Лисайчук і зараз швиденько розкажу про кожного із фіналістів.
Through the Nightmares – це гардкорний платформер, причому гардкорний він ледве не з першого рівня. Грати доведеться за піщану людину, який намагається врятувати дітей від Морфея. Так, це різні персонажі, подорожуючи їхніми снами. Весь ігролад зав'язаний на здібності піщаника зменшуватися. У повний зріст герой вище стрибає та швидше пересувається, а у зменшеному вигляді пролазить у низенькі щілини, а також може нескінченно стояти на платформах, які провалюються під вагою дорослого Сендмена. На рівні можна знайти пісочний годинник та активувати його практично у будь-якому зручному для вас місці. Це і буде вашим чекпоінтом. Та годинник має обмежену кількість спроб, після чого все ж доведеться почати рівень спочатку.
Чекпоінт взагалі можна не активовувати, тоді в кінці рівня отримаємо бонус.
Ще у кращих традиціях жанру на рівні схований секрет, який не так важко знайти, як дістати його з першої чи навіть з п'ятої спроби. З приємних бонусів зруйновані перешкоди зостаються зруйнованими на перегравання, що економить кілька нервових клітин.
Гра ще на стадії бети і розробникам є над чим працювати, але якщо ви любите гардкорні платформери, обов'язково зверніть увагу.
Timeloop Sink Again Beach. Джек прибуває на острів Мавп, альтернативна назва Острів Смерті, аби виконати останню волю свого друга, розвіяти його прах на горі. По прибуттю герой зустрічає доволі дивних персонажів, і виявляється, що дехто вже зустрічав нашого антагоніста тут, на острові. Історія подається нелінійно і багато подій залежать від часу доби. Наприклад, вночі вилазять скелети та духи померлих, ще й можна натрапити на ось таке.
По суті, Timeloop – це пригодницький квест від першої особи, який відбере у вас близько 3 годин на проходження.
Або ж удвічі більше, якщо забажаєте побачити альтернативний фінал цієї історії. Єдина гра з цього списку, яка вже вийшла у реліз і яку до 5 січня можна придбати зі знижкою, усього 105 гривень. І як вишенька на торті, гра повністю озвучена українською професійними акторами.
Він був гарною людиною.
Правда? А я все одно не шкодую про свій вчинок. Або ти вб'єш, або вб'ють тебе.
Квіткова крамничка Ханако – це комбінація візуальної новели з конструктором, в якому вам доведеться складати букети. Що більше, букет повинен відповідати замовнику або ж його потребам, а для цього необхідно уважно слухати клієнта та аналізувати його запит. Кожна квітка має кілька значень, і по такому принципу потрібно збирати букет, керуючись проханням покупця.
Звичайно, ніхто не забороняє скласти букет з будь-яких квітів, Але в такому випадку готуйтеся до непередбачуваних наслідків. Ну, як мінімум, втрата клієнта.
Також не варто забувати поповнювати запас квітів. Дешевше садити насіння та вирощувати самотужки, але в екстрених випадках можна замовити необхідні квіти з оранжереї, що, звичайно, знизить прибуток, але так більше шансів задовольнити клієнта. Тож маємо ще й механіку симулятора фермера, у нашому випадку квітника.
Як і більшість ігор цього відео, квіткова крамничка Ханако має українську локалізацію, ще й повністю озвучена.
Erra Exordium – пригодницький 2D екшен у сеттингу дизельпанка. Гра дуже атмосферна, повільна і складна. В першу чергу складність досягається неймовірно малою кількістю чекпоінтів, про що не казав тільки лінивий, але розробники вже пообіцяли підшаманити це питання. Проте відірватися від гри було складно, її тягуча атмосфера поглинає з головою і не відпускає до фінального екрану з надписом «Кінець демоверсії». Демка доступна у Steam, обов'язково спробуйте. Гра ще й стала переможцем у голосуванні журі.
Про ігри я розповідаю у порядку, якому вони були на фестивалі, тож не сприймайте це як топ від гіршої до кращої. Усі вони заслуговують на вашу увагу, і покликання на кожну я залишу в описі до цього відео.
В першу чергу The Safe Place привертає увагу атмосферою початку 90-х, сірі багатоповерхівки, злидні та невизначене майбутнє. В центрі уваги Олександр, який, щоб прогодувати сім'ю, вчиняє крадіжку з власної роботи, але все йде шкереберть, і за кілька хвилин антагоніст перетворюється на декого гіршого, аніж просто злодюжку. Розробники самі повністю описали зав'язку гри, я не рекомендую читати її, а одразу перейти до практичного ознайомлення. Тим паче, що цей класичний квест повністю озвучений українською мовою також.
В нинішній економічній кризі автомобіль – це розкіш.
Демоверсію можна завантажити безкоштовно або ж задонатити будь-яку суму та підтримати розробників.
Поки Ілон Маск розважається із соцмережами і, схоже, забув про Марс, ми маємо можливість показати мільярдеру, як правильно колонізувати червону планету. Farlanders – це економічна стратегія по тераформуванню та заселенню Марсу. Гра мало поступається іншим представникам жанру. На додачу ще й мапа кожного разу процедурно генерується. Для додаткової мотивації автор, а гру робить одна людина, додав сюжетний режим, який схожий на візуальну новелу та подається у вигляді кодику, прямо як в Metal Gear Solid. Між місіями можна поспілкуватися з керівництвом або іншими членами колонізаторської кампанії.
Гра виходить 17 січня, але вже доступна демоверсія та безкоштовний пролог.
Puzzles for Clef – це гра пазл, центральною темою якого є музика, і все так чи інакше зав'язано на ній. Годинна демоверсія знайомить нас з головною героїнею гри – кроленям Клеф, Та ще кількома персонажами: чаплею художником та сплячим металевим драконом. Пазли не дуже складні і переважно випробовують вашу уважність та пам'ять. Я в подібні ігри граю не часто, тому деякі механіки для мене виявилися неочевидними. Але бувалі фанати жанру кажуть, що то норма для подібних ігор. Але мінімум гра зачарує неймовірним художнім оформленням. Я давно слідкую за художницею, вона постійно викладає у соцмережі шматочки нових фонів, декорацій та оздоблення.
Дуже надихаюче. Гра має вийти наступного року десь у другому кварталі.
Space Me Out – roguelite side-scroller, в якому граємо за войовничого котика. Прориваємося крізь ворогів, знаходимо нову зброю, серед якої гранати, турелька, яка автоматично стріляє у противників, або унікальний меч з цікавим бонусом, наприклад, більшим радіусом ураження. Концепція чимось схожа до Nier Automata. Після смерті героя пробуджують клона, який і продовжує місію попередника. Накопичена валюта також зберігається, тож на базі можна покращити стандартну зброю та ту, яку можна знайти на рівнях, але новий забіг завжди починається з базового набору меча та пістолету. Основна проблема гри — це противники, які стають безпорадними, як тільки починаєш їх бити, а також всього одне комбо незалежно від меча та практично непотрібний пістолет, який я використовував, щоб підірвати бочку поруч з противником. Та по правді швидше було би подолати його традиційним способом. Різновидів противників поки небагато, зате з кожним наступним рівнем вони обростають бронею. В кінці чекає бос, який має пристойний пул прийомів, але трохи підсирає відсутній зворотній зв'язок з гравцем. Я просто не відчував, що отримую пошкодження, і кожна смерть наступала зненацька. Поки що виглядає Space Me Out краще, аніж грається, але проєкт на стадії пре-альфи, тож у розробника ще є час урізноманітнити безпосередньо геймплей.
Бо поки що це найслабша частина гри, але база хороша. Підтримуйте нашу армію та волонтерів. Завдяки ним я можу робити ось ці відео, а ви їх спокійно дивитися у своїх теплих, добре освітлених квартирах.
Njorun's Will – виключно кооперативна гра, яка потребує від гравців концентрації, витримки та сталевих нервів. Грати можна як мережею, так і за одним комп'ютером, для чого знадобиться два геймпади. Герої цієї скандинавської історії володіють телекінезом, що напряму використовується у подоланні ворогів та вирішенні пазлів. Можна навіть підняти свого напарника та жбурнути через провалля, чи дістати з води, щоб бідний не втопився. Ускладнює процес проходження неймовірно мала шкала витривалості, всього 3 пункти, яка витрачається на стрибки, удари та ухили, а також куці таймінгів, в які потрібно вкластися для вирішення пазлів.
З іншого боку, розробники ще в описі попереджали, що їх гра не для пересічного геймера, тож тут жодних претензій.
Я не маю досвіду у квестах, і Shapik the Quest – це гра прямо для мене і насправді добре підійде для грання з дітьми. Дуже проста, гарно намальована і з приємною музикою. Впевнений, досвідчені квестарі одразу впізнають стиль Amanita Design, особливо їх серію Саморост. З недоліків проходиться гра приблизно за 30 хвилин, а хочеться трішечки більше. Але, як я вже казав, для дітей це ідеальний формат. Якщо вірити розробникам, Шапік вже повністю готова. Цікаво тільки, чому досі її не випустили, чи хоча б назвали б дату релізу.
Але вже можете додати її до списку бажаного у Steam, як і більшість ігор з цього відео.
Little Thieves – це кооперативна гра до 4 гравців по викраденню кристалів та своєрідний погляд на хованки. На невеликій локації, судячи з усього при міському будинку, розкидані 6 кристалів, які потрібно доставити на базу. Зібравши їх усі, відкривається кімната ще з 4 камінчиками. Звичайно, щоб ускладнити весь процес, на маленьких крадіїв чатує бабай, погляд якого відправляє нас на базу, але від якого можна сховатися у спеціальних місцях.
Все як в дитинстві, я в будиночку і нас не видно.
Також на персонажів вішається дебаф, наприклад, герой заморожується, або ж його підкидує вгору кілька разів поспіль. А до кінця гри таких дебафів стає 3. У кращих традиціях дебаф спрацьовує у найвідповідальніший момент і може вас буквально виштовхнути на бабая, або ж заморозити прямо на шляху слизунів, які також відправляють нас на базу. Сам же наглядач отримує бафи. Наприклад, він може з'явитися прямо біля нашого персонажа, або ж різко розвернутися, коли вже здавалося, він ось-ось сховається за рогом будинку. Будинок та подвір'я теж нафаршировані різного роду перешкодами, зникаючими платформами та пастками.
Грати весело навіть удвох. Ми от з Падоном, ви його знаєте, а якщо ні, то обов'язково підпишіться.
Не йди туди.
Я полетів і прям в слиз влетів.
Ой, блін, я просто вийшов в слиз.
В цей самий, в якому ти вмер.
Так от, ми десь з третього разу пройшли цей рівень. Правда, більшою перешкодою стали баги, але то таке. Гра на етапі вертикального зрізу, тобто є повністю готові механіки, але контент обмежений однією локацією. По суті, це така собі демо-версія гри, і у розробників попереду ще купа роботи. Якщо все вдасться, то може вийти чудовий кооперативний проєкт.
Цього разу навіть не глючило. О, танець. Він в тебе теж танцює?
Так.
Для мене це був перший досвід подібного суддівства і було цікаво. Звичайно, хотілося б витратити більше часу на оцінювання та дати повноцінний фідбек розробникам. Маю надію, наступного року теж запросять. Українських розробників потрібно підтримувати не тільки фінансово, але й інформаційно. А я дякую за підтримку своїм класнючим патронам. Особлива подяка Данилу Румянцеву. Якщо і ви маєте бажання мене підтримати, то покликання є в описі під відео. І подивіться відео про тоталітаризм в іграх, тому що чому б і ні, воно теж класне. І далі буде ще краще та ще цікавіше. Побачимося.